Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. Оскільки я не вдома, як ви бачите, антураж у мене трошки змінився, але сподіваюся, сільські пейзажі вам не завадять сприймати інформацію від мене, тому що у цьому відео я вам сьогодні розкажу про книжкові анонси, на які я, зокрема, дуже очікую і, можливо, очікуєте ви. Якщо вам цікаво взагалі те, що я роблю, підписуйтеся на цей канал. Можете поставити десь на середині відео, як зможете вже оцінити вподобайку або дизлайк, наприклад, і таке може бути. Пишіть в коментарях обов'язково, на вихід яких книг ви очікуєте цього літа. Ну а ще не забувайте про те, що в мене є спонсорство і патреонство. Не забувайте про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». В описі до цього відео ви знайдете дуже-дуже багато цікавої і важливої інформації. Тож давайте переходити до новинок. Я собі виписала, зокрема, те, що очікується найближчим часом, або якісь дуже важливі анонси, зокрема, які були для мене. І розпочати я хочу із видавництва «Книголав», тому що у них дуже багато відразу всього такого цікавого на сторіночці. І, по-перше, це книга «Мандрівка. Нескорені». Ірина Тараненко, Дмитро Кузьменко, Марина Островська, Ольга Сиротка, Галина Мисник. Ця книга буде на п'ятдесят шість сторінок, коштує вона сімсот гривень і очікується вона вже у червні. Чи вона мене зацікавила? Тому що в мене є, по-перше, перша книга, і я зрозуміла, чому вона така дорога, я зрозуміла, чому така на неї ціна, тому що вона, по-перше, величезна, вона реально десь отака от по розмірам. Це просто найвища книга на моїх книжкових полицях, щоб ви розуміли. А по-друге, там дуже багато е, деталей, все це в малюнках, вся інформація закодована в малюнках і додана текстово. Паралельно, тож, повірте, воно того вартує. І, зокрема, ця книга, ця частина розповідає про те, чому Росія напала на Україну, хто такі українці, чому вони не здаються, чому платникам податків, що перебувають за тисячі кілометрів від війни, дешевше допомагати Україні, ніж витратити ці гроші на інші нагальні потреби. Загалом, як каже анотація, там буде п'ятсот п'ятдесят фактів про перебіг і наслідки року найкривавішої війни з часів Другої світової, і дуже багато, мабуть, того, чого потрібно пояснити, довести, можливо, комусь і е, прояснити. Далі. Також у Книголава була велика... Спочатку було опитування з приводу класики, тому що в них була класна серія, називалася «Золота полиця», де виходило дванадцять книг, але вони десь років два тому повністю розпродали останні тиражі, які у них були. Якраз тоді я добряче затарилася, я тоді купила книг шість чи сім, вони в піввартості тоді були, це було дуже вигідно. От, і, і коли пішов такий шквал на класику, коли видавництво зрозуміло, що цим цікавляться, вочевидь, вони вирішили повернутися і згадати, що у них колись виходила ця серія, і можна її відновити. Так от, в них знову будуть виходити книги із серії «Золота полиця», і за таким самим принципом, як це було і в перший раз, тобто одна книга в один місяць, і це була така підписка. Тобто таким чином можна було книгу купити дешевше. Оскільки в мене майже всі книги є, мені не вистачає із цієї серії тільки Трев'є Молочара від Шолом Алейхема. Ця книга очікується в серпні, в ній двісті шістдесят сторінок, коштує вона двісті дев'яносто гривень, і це, як пише анотація, і смішна, і трагічна історія Трев'є Молочара з єврейського містечка, яка лягла в основу чи не найпопулярнішого бродвейського мюзикла «Скрипаль на даху». Чесно, нічого не знаю про це, не знаю про це, цей мюзикл, не знаю про цю книгу. У нас тільки вулиця така є в Полтаві, це єдине, що я можу сказати. А загалом було б цікаво познайомитися. І ще, звичайно, в мене є, взагалі, якщо так порахувати, в мене ще двох книг немає в цій серії, зокрема, це «Троє у човні, не рахуючи собаки» і «Портрет Доріана Грея», але «Портрет Доріана» я хочу колись придбати у видавництві «Абаба». А «Троє у човні» я читала, мені ця книга не сподобалась, тому не бачу сенсу її збирати. А так, загалом, в мене ця серія зібрана і сподіваюся, що колись книголав її розширить, тому що в них непоганий вже козир в рукаві, якби є, готова серія, будь ласка. От, тільки беріть і видавайте, купуйте е, права на видання історій. Далі. «Кухонний фронт» від е, Дженніфер Райан. Це книга, яка також має бути у червні. Е, коштує вона триста п'ятдесят гривень, і вона не маленька, на п'ятсот сім сторінок. І розповідає вона за, про часи Другої світової війни, зокрема про те, що Британія, звичайно, потерпає як і від бомбардувань, так і, окрім того, від нестачі продовольства. І тоді уряд взагалі замислювався над тим, як заохотити господинь приготувати страви, якісь вигадати, щоб зберегти спокій із тих продуктів, які були наявні. І, як каже анотація, на бі бі сі вирішили запустити радіопрограму під назвою «Кухонний фронт» із популярним ведучим. І до цього ведучого шукали компаньйонку, жінку, і от буде в історії йтися про ось цей кастинг, куди претендувало відразу кілька жінок. Так, наприклад, це молода вдова, це служниця, це господиня маєтку, професійний шеф-кухар, тобто хто із них потрапить на цю посаду і які історії персонально кожна, я так розумію, із цих героїнь. Доволі таки цікаво і хотілося б почитати. І також буде виходити дитяча взагалі історія, але вона мені так сподобалася і за анотацією, і за оформленням книги. Це «Капелюшники» Тамзіна Мерчанти. Ця книга коштуватиме триста п'ятдесят гривень, чотириста шістнадцять в ній сторінок, і вона також вийде у червні. Буде історія розповідати про одинадцятирічну Корделію, яка наймолодша в сім'ї капелюшників, тобто людей, які за допомогою тканин, стрічок, пір'їн майструють капелюхи і, можливо, творять якусь магію цим. Корабель її батька пропав у морі, дівчинка хоче знайти його, просить допомоги в родині, але в родини якісь інші проблеми в найближчих родичів, тому що там треба виконати якесь завдання для короля і підпирають Чоботарі, годинникарі, це з великої букви читайте, це окремі такі касти інших людей в цьому світі. Ось, і от Корделія вирушає в небезпечну пригоду, має знайти свого батька і використовувати свій розум при цьому, свою якусь доброту, серце, мозок і все тому подібне. Далі, видавництво В С Л. Із того, що вони анонсують, мене зацікавило теж дві книги. Це, по-перше, Дженна Еванс Велч, це «Кохання та джелато». Ця книга має бути у червні, можливо, вже вийшла на момент виходу цього відео. В ній чотириста шістнадцять сторінок і коштує вона триста гривень. Розповідає про шістнадцятирічну Ліану, яка виконує останнє бажання своєї матері. Вона їде в Італію до цих прекрасних краєвидів, до Флоренції, от, аби провести там своє літо, літні канікули загалом. Але, звичайно, дівчинка після, після втрати матері дуже спустошена, і їй цей відпочинок не зовсім в радість, але на неї чекає чимало цікавого в Італії, і вона має розгадати взагалі таємницю, чому її мати направила дівчинку цю Ліну до свого батька. Ну і крім того, там буде багато літа, багато е- кохання, джелато і мамин е- щоденник спогадів. Е- окрім того, за цим, за цією історією знятий чи то фільм, чи то серіал, от я не пригадаю. От, хотілося б також його поглянути, тому що це щось легке і щось, можливо, трошки і водночас і наївне, але і про а, дівчину, яка мала доволі таки рано подорослішати, тому що втратила дуже близьку людину. Одним словом, мені видається, що це вартісна книга для уваги, і чомусь мені якісь асоціації з Елеонор і парком проходять, хоча я не читала ту книгу, не знаю. Окрім того, Олександр Михед, позивний для Йова, хроніки вторгнення. А також вона, ця книга буде у червні, зокрема двадцять першого числа. І ця книга коштує триста вісімдесят гривень, і в ній триста сорок чотири сторінки. Олександр Михед, він взагалі почав вести такий собі щоденник війни з першого дня повномасштабного вторгнення і записував все про російсько-українську війну. І, е, я так розумію, і в воєнному плані, і в цивільному плані, як він це переживав, як це переживали його близькі, друзі, родичі. І е, це такий собі щоденник, який, я думаю, варто почитати. Е, чесно, нічого не знаю, зокрема, про автора, не знаю про його персональний шлях, але е, я налаштована на те, щоб читати різні сприйняття і різні історії, тому що ми зараз е, прорефлексовуємо вже те, що з нами було, ті досвіди, які вже вдалося пережити, побачити в новинах, і маємо якось це все обдумувати, продумувати, Тому все більше книг подібного жанру з'являється у видавництві, і я хочу, зокрема, також почитати і цю. Якби важко це не було, якби тяжко це не читалося і морально, і фізично, але ми маємо, тому що це ті досвіди, мені видається, які ми, ну, я хоча б персонально маю його хоч трошки провідчувати і пропустити крізь себе. Видавництво «Віхола». У них буде книга «Мурашник. Нотатки на манжетах історії Галичини, Буковини та Закарпаття» від Івана Гоменюка. У цій книжці триста тридцять шість сторінок, коштує вона двісті дев'яносто п'ять гривень і очікують її вже шістнадцятого червня. Буде вона розповідати, де шукати захід України, що називають зараз і розуміють під цим регіоном. Тут буде і про географічні образи, і про історію, і про те, як шукали золото і нафту, як втікали за океани в пошуках кращої долі. Зокрема, так, це історія якраз цієї частини країни і спроба пізнати взагалі західні області від часів Габсбургів до окупації ес ер ес ер. Я хочу продовжувати далі вивчати історію, тому що я вже казала неодноразово, що я в цьому трошки профан, тому маю надолужувати і, зокрема, так також. І також у Віхоли виходитиме книга «Запитайте у фармацевта, як працюють ліки» від Вікторії Михайлової. В цій книжці двісті дев'яносто, ця книжка коштує двісті дев'яносто п'ять гривень, в ній двісті сорок сторінок, вона буде в кінці червня, зокрема тридцятого числа. І, зокрема, в цій книзі авторка-фармацевтка, науковиця, вона буде давати відповіді на типові запитання про те, там, сроки придатності ліків, які там можна вживати, при чому не можна, всякі такі моменти, які ми знаємо або не знаємо. Окрім того, вона буде пояснювати, як діють ліки на наш організм, як організм реагує на них відповідь, що означають всі ці фрази на кшталт приймати начерце та за тридцять хвилин до їжі. Вона також буде говорити і про майбутні фармацевтики, популярні ліки, виробництво, міфи, особливості прийому, надзвичайні ситуації тощо. Тобто ті речі, які десь колись там щось нам доносили, десь ми знали або не певно, що знали. От, я колись в журналістському плані досліджувала, здається, робила сюжет на тему, чи можна там їсти, їсти, ну, вживати прострочені ліки, якщо вони вже закінчився в них термін придатності, як які ліки правильно утилізувати, там, якщо це пігулка тверда, якщо це пігулка в плані капсули, якщо це рідкі ліки. Ну, одним словом, я в такому плані колись робила, але було б цікаво почитати якось щось в комплексно на цю тему. Далі, видавництво «Артхас», вони видадуть книгу «сто ідей, що змінили фотографію» від Мері Ворнер Маріан. Ця книга коштуватиме п'ятсот двадцять гривень, дата відвантаження червень дві тисячі двадцять третього року, і в ній буде двісті шістнадцять сторінок, але не забувайте, що «Артхас» – це велике графічне видання, дуже гарне, дуже ілюстроване, багато чим, точніше, ілюстроване, і ці двісті шістнадцять сторінок, вони будуть дуже насичені як і інформацією, так і фотографіями, візуалізацією. Я вже це точно знаю, тому що книги «Артхас», вони неймовірні. Ну і, звичайно, ця книга буде про винахід, від, розповідати нам про те, як винайшли дагеротип на початку дев'ятнадцятого століття, і до, звичайно, вже цифрової революції, і про розважальну, і про інтелектуальну водночас оцю от історію фотографії, все в хронологічному порядку, розвиток цієї сфери, концепції, культура, соціальні події, технології, мистецькі рухи, все, що довкола цього відбувалося. От, тож буду читати і буду дізнаватися, бо мені цікаво і хотіла б цю книгу оглянути. Далі, наш формат. Я очікую, зокрема, в цього видавництва на книгу від Меттью Перрі, це «Друзі, коханки і велика халепа». Вона буде у липні двадцять третього року, коштуватиме чотириста сорок гривень, в ній двісті сімдесят дві сторінки, плюс шістнадцять сторінок вклейок із фотографіями. І Меттью Перрі – це відомий нам в першу чергу актор за серіалом «Друзі». Обожнюю цей серіал, передивлялася його з чоловіком минулого року і заново просто закохалася і в саму екранізацію, і в цих акторів. І от, зокрема, ця книга буде від Меттью Перрі розповідати про його шлях і, зокрема, в серіалі, і про його стосунки з родиною, і про кохання, і про втрати, і про його залежності, і про все-все-все. Тому мені було б дуже цікаво дізнатися про нього більше. Далі, видавництво ер ем. Вони зацікавили відразу кількома анонсами. Зокрема, по-перше, це буде Лексі Райн і «Порожні обітниці». Ця книга буде влітку, а продовження, друга частина, буде вже у грудні цього року. В першій книзі буде п'ятсот п'ятдесят сторінок, і, як напише анотація, це поєднання жорстокого принца та двору шипів і троянд. Тобто це фентезі з романтикою, з якоюсь епічною складовою, можливо, героїчною складовою. Зокрема, це історія про дівчину, доля яку закинула між двома підступними дворами фері та їхніми принцами. Так от, головна героїня Брі, вона взагалі ненавидить фері і відмовляється мати з ними будь-які справи, але в неї є сестра, яку за борги продають жорстокому кораблю, королю двору неблагих. І от вона, ця головна героїня, Брі має на увазі, робить усе можливе, щоб повернути свою сестру і готова йти навіть на злочин, який їй доведеться все ж таки зробити, де ще й доведеться вкрати, з деким е, об'єднатися і провернути щось таке дивне, страшне і, можливо, навіть небезпечне. Я таке, я таке люблю, я такі історії е, інколи Хочу мати в своїй бібліотеці, хочу почитати, тому я це візьму до уваги. Далі, список читання – це Сара Ніша Адамс. Це от та сама літня книга, яку, скоріше за все, будуть всім рекомендувати. В ній чотириста п'ятдесят сторінок, ціна, ціна поки що не стоїть. Зокрема, в ній йдеться про вдівця Мукеша, який живе спокійним життям, робить покупки, щосереди ходить до храму, тобто в нього все звичайно, все стабільно, все заздалегідь продумано, але е, в нього є ще онучка Прія, яка ховається у своїй кімнаті і дуже обожнює читання, ходить до бібліотеки, і е, от книги – це її життя. А ще є Алейша, яка розумна, але тривожна підлітка, яка влітку підпрацьовує в місцевій бібліотеці. Так от, Алейша знайшла зім'ятий аркуш, який вона е, побачила в примірнику «Вбити пересмішника» зі списком романів, про які вона ніколи не чула. Е, тож дівчина заінтригована і трохи е, знудьгована роботою, хоче прочитати всі ці книжки, оскільки нудьгує на роботі і нема чим більше особливо зайнятися. Такі от магічні історії її рятують від болісної реальності, з якою дівчина стикається безпосередньо вдома. Так от, Мукеш приходить до бібліотеки, цей старий дідусь маю на увазі, який хоче налагодити зв'язок зі своєю онучкою книголюбкою, а Алейша йде за рекомендаціями списку, сподіваючись, що це стане порятунком і для нього. Тож тут історія про дорослого і про е, молоду е, дівчину. Не знаю, мені якісь такі відлуння трошки з чоловіком на ім'я Уве проходять за цією анотацією, не знаю, чого очікувати, але мені видається, що це має бути дуже глибока історія. А далі, «Провулок світлячків» від Крістін Генни збираються видати. Це дилогія. Перша книга вийде цього року. Е, ні, перша книга і друга також вийде вже двадцять четвертого року. Е, це будуть величенькі книжечки, десь на понад п'ятсот точно сторінок. І загалом просто видавництво РМ виклало анонс, що вони будуть далі видавати Крістін Генну. І, зокрема, цей роман буде про кохання, втрату та магію дружби, про тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік, про, зараз я дивлюся, найкрутішу дівчину в класі і дівчинку, звичайно, яка хоче дружити з цією популярною школяркою, про двох зовсім різних дівчат, які, тим не менш, стають подругами і загалом так складається їхнє далі життя і надалі. Тобто про історію дружби буде цей роман, зокрема, і хочу почитати також, бо, не знаю, так багато людей читають Крістін Генну і кажуть, що це крута авторка, я думаю, воно того вартує. Е, так, видавництво «Стилет і Стилос» видадуть «Алілуя» щось інше, окрім Тигроловів і Саду Гетсиманського, це я кажу про Івана Багряного. Так от, «Стилет і Стилос» видасть «Людину, що біжить над прірвою». Е, ця книга буде дев'ятого червня, вона вже точніше вийшла.
чотириста сорок дев'ять гривень коштує, і це е, текст, звичайно, про Другу світову війну в українській літературі, роман про ситуацію, в якій опинилося цивільне населення, затиснуте між двома окупантами. І вже знаючи, е, як пише Багряний, я точно знаю, що я хочу це почитати, і це того варто, тому що Багряний багато чого побачив, багато чого пережив, і е, це та людина, одна з небагатьох, яка вижила і змогла донести в літературному плані про всі ці злочини, які коїлися на території України. А далі навчальна книга «Богдан» видасть вже п'яту частину «Колеса часу» від Роберта Джордана. Це, зокрема, буде «Вогні небес». Не читаю вже анотацію традиційно, просто кажу, що, звичайно, я хочу цю книгу в бібліотеку, але поки що, знову ж таки, далі першої книги я не просунулася в читанні. Знову це буде велика цеглинка на вісімсот дев'яносто шість сторінок, і немало вона коштує, поки що стоїть ціна шістсот гривень, очікують її вісімнадцятого липня. Ага, і видавництво «Віват». Остання книга, про яку я сьогодні вам розкажу, вони видадуть книгу Голлі Вільямс «Час для кохання». двісті шістнадцять, двісті шістдесят одну гривню вона коштує, чотириста сімдесят сторінок, і вона вийде вже шістнадцятого червня, скоріше за все, вже вийшла на момент виходу цього відео. Так от, буде в цьому романі йтися про три часові проміжки – сорок сьомий, шістдесят сьомий та вісімдесят сьомий роки минулого століття, і якраз про три історії кохання. Залишаються незмінними головні герої, які народилися в один і той самий день. І хай би в який час вони не зустрілися, їм двадцять, і вони донестями закохуються в одне одного. Не знаю, чи тут про переселення душ, чи про щось інше, чи про нащадків, але тим не менш дуже цікаво, і я таке люблю. Тож ось на такі книги я очікую цього літа. Пишіть мені в коментарях, на які книги очікуєте ви. Мені дуже цікаво буде з вами поспілкуватися. Дякую, що були зі мною, дякую, що мене дивитеся. Підписуйтеся, якщо ще цього не зробили. І побачимося з вами у наступних книжкових оглядах.